очевидно, що найбільше гарантія безпеки для України є надійні та сильні збройні сили України, і це головна мета незалежно від додаткових гарантій безпеки, які зараз обговорюються. А для того, щоб мати дуже сильні та боєздатні українські сили стримування, найбільшим завданням для розвитку є об'єднання коаліції можливостей щоб разом з ними працювати над майбутніми можливостями збройних сил України ми справді маємо проблему з точки зору ізноманітності систем, які ми зараз бачимо в Україні, оскільки багатьма країнами було надано дуже багато систем, що є кошмаром з точки зору забезпечення запасними частинами і боєприпасами. І саме тут ми разом з нашими українськими партнерами. Бачимо необхідність упорядкувати усі можливості, щоб українські сили визначилися зі своєю майбутньою структурою, з тим як вони її бачать. звичайно, ми підтримуємо їх у цих міркуваннях. Нашим меншим головним завданням є об'єднання різних нових можливостей з нашими українськими партнерами, щоб мати надійні та боєздатні українські сили.